Привіт! Друге підсумкове відео про виміри. Отож, після 10-го виміру найнижча сфера душа, йде дев'ятий вимір. Це перші творіння істоти, живі істоти, які досліджували планети, галактики і так далі. Потім вони розвинулися і створили восьмий вимір, це живі істоти, вже породжені або зроблені дев'ятим виміром, як плеєдіянці розробили людський аватар. Сьомий вимір – це планети, галактики, Сонця. Шостий вимір – це любов до Бога і від Бога. П'ятий вимір – це час. Четвертий – сім полів, сім тіл. Третій вимір 3D із стихіями. Другий вимір – це як XY вісі, і перший вимір – крапка, точка. Гарного настрою, Saint Serg.